Друзі, привіт! У минулих відео ми чимало говорили про матчі команди «Динамо Ю-19». У цьому відео безпосередньо поєдинків не буде. Але у цьому відео ми розкриємо для вас режисерів, які безпосередньо майструють той футбол, який ви бачите. У юнацькому футболі чималу роль відіграють тренери. Ти можеш попасти до класного коуча, який розкриє твої таланти, і ти вийдеш на серйозний рівень, або попадеш до коуча, який в тебе не повірить, і твій талант. Тарас Чопик і Артур Лабазевич очолюють команду «Динамо Львів Ю-19». І цей сплав досвіду та молодості дає свої результати. У цьому відео ми покажемо вам і розкажемо, хто очолює нашу команду, яка має амбітні цілі і серйозні задачі. Приємного перегляду! Тарас Володимирович, розкажіть, як почалась ваша тренерська діяльність?
Вона розпочиналася двічі. Перший раз була Нива Вінниця. Я тоді був травмований. Ми з вечора лягли спати, ранком проснулися, вся бригада тренерів поїхала в іншу команду, в Миколаїв, не обласний тренувати.
І треба було заміна, я так розумію.
Ну та, я вже там, це була Олександрія, яка раптово стала Нивою Вінниці. Ми зрештою перестали там існувати.
Угу.
Футбольний клуб Олександрія перестав існувати, але ми з цією командою на клубному автобусі, в клубній екіпіровці переїхали піднімати вінницький футбол. Президент на той час Олександрії Лавренко Микола Миколайович мені запропонував, важко сказати, там замінити чи попробувати себе в ролі тренера. 2 неділі я потренував хлопців. Ну, важкувато було, тому що донедавна з ними тренувався, проводили час вони <laughs> разом на футбольному полі, поза межами.
Угу.
Так серйозно вони, я так думаю, не сприйняли мій дебют тренерський, але все ж таки з двох ігор, які я там виконував обов'язки головного тренера, ми дві перемоги здобули.
Угу.
Потім я просто підійшов до президента і попросив, щоб ще трошки він не ставив хрест на моїй кар'єрі гравця.
Ну, ви на той момент ще і грали.
Та я ще грав, це мені було тоді 32 роки. Я довго і грав, я закінчив майже в 39 років.
Ага.
Позиція воротаря, це, знаєш, так, вона більш така довготривала в футболі.
Угу. Трішки так, не знаю, страшно, мандраж якийсь був.
Та ні, я вже був на той час зрілою людиною клубу.
Ну, а загалом на лавці більше подобається, чи на воротах все-таки стояти?
Ну, і там, і там є цікаві моменти. Мені просто вже здоров'я не дозволяє зараз знаходитися на футбольному полі. Тому ті ж емоції переживаєш, що і на футбольному полі. Просто там можна якось повпливати більш-менш на хід гри, а вже в ролі тренера важко чимось допомогти.
Ви пам'ятаєте точну кількість клубів, в яких ви грали?
Я можу перерахувати: Карпати, Газовик, Комар, Нива, Вінниця, Волинь, Луцьк, Олександрія, Черкаси, Це з наших українських клубів. Ну і була поїздка в мене на півроку в Анжи Махачкалу.
Але там не було у вас матчів.
Не було. Я травмувався на першому ж тренуванні. Я їхав до Мирона Богдановича Маркевича. І Азербайджан. Це вже був мій другий прихід, верніше, друга спроба розпочати тренерську кар'єру. Поїхав я туди до нашого львівського тренера, якого вже, на жаль, з нами немає, Роман Михайлович Покори. Поїхав тренером воротарів. Ну, але за місяць відновилась моя знову ж кар'єра гравця. Я ще 3,5 роки граючим тренером там провів.
Ну, от ви перерахували клуби, з яким з них у вас найтепліші є спогади?
Я думаю, що найтепліші спогади, найтепліше це, звичайно, Олександрія.
А от якийсь, можливо, момент, який вам запам'ятався, прямо от ви його часто згадуєте і такі, от тоді було класно.
Певно, найприємний момент був, коли ми грали за виживання з Металургом Запоріжжя, тоді вища ліга була, в разі поразки ми вилітали, покидали, верніше, лігу.
Угу.
В разі поразки Запоріжжя позбувалась прописки. Я до чого веду, просто вже похвалю зразу, вже так запитали, я просто на 87-й хвилині пенальті зловив гравця, який перед тим з 13-13 забив. Тому, то, напевно, найприємніший емоційно.
А хто це був? Ну от ви...
Дьомченко.
Ага, добре. Ну тут зараз, я думаю, з'явиться ця фотка.
Та, звичайно, знаєш, він ж, ну, знаменитий футболіст трошки по українським міркам.
Добре, от
Він, до речі, по-моєму, в Нідерландах там трошки поіграв.
ви все життя були, виходить, в дорослому, такому професійному футболі, і зараз ви тренуєте команду Ю-19. Це юнаки, це хлопці. От в чому принципова різниця?
Ну, я вже перед тим мав трошки досвід з такою віковою групою працювати. Це було Ю-21 Верес Рівне.
Угу.
Ну, там трошки ситуація відрізнялася. Я ж все життя трошки з командами майстрами працював, а з дитячо-юнацькою там, з футболом, ну, чесно кажучи, не дуже зустрічався. Це було перше моє знайомлення. Ну, там ще можна було з основного складу гравців добирати, там спускали. Ну, фактично це вже, ну, команда майстрів, це дорослі люди, Ю-21.
Угу.
Тут Ю-17 вечором полягали спати, ранком проснулись Ю-19. Від того вони на 2 роки не старші не стали, але, ну, то фактично діти. В чому різниця? Ну, по-перше, в такому віці, я так думаю, що найбільша проблема юних футболістів, їм просто не вистачає стабільності. Так, на протязі, допустимо, 5-6 матчів, щоб вони відіграли на одному якомусь певному своєму рівні. А так, ну, в всякому випадку, ну, є і плюси. Я бачу, як вони хочуть горять, як вони люблять футбол, як вони бажають розвиватися як футболісти. Ну, такого немає вже у дорослих, там переважно фінансова складова.
От як ви потрапили взагалі у структуру «Динамо Львів»?
Проходив мимо, теніс тут грав, <laughs> підібрали, було вільне місце. Сачком Михайло Васильович, ми давно з ним знайомі. Я, будучи там тренером, приїжджав до нього на збори. Він тоді в Кримтеплиці був.
Угу.
Ну, там ми і познайомились. Так, я починав грати в футбол, він вже до того часу трошки закінчився, ми декілька матчів ще один проти одного. Я його знаю, людину, по-перше, він людина з досвідом футбольним. Тому він запропонував, сказав, що у нас є такі плани, академія розвивається, ми хочемо зробити Ю-19, ну і запропонував мені стати тренером. А знаючи, що людина серйозно за дурниці всякі не береться, тому я дав згоду.
Добре, от зараз по команді Ю-19 ви б могли когось персонально відзначити, от якогось хлопця чи кількох хлопців, от, у яких є майбутнє, головне, щоб вони не зупинялись.
Ну, бачите, що я за 5 місяців роботи з дітьми, ну, <laughs> з нашими футболістами там зрозумів одну цікаву річ. Я тут таке не зовсім коректне питання, бо якщо я зараз одних похвалю, одним дам так якби шанс і дорогу, і якусь премію наперед випишу, як футболістам, тоді, ну, вони то будуть, звичайно, раді, а остальні трошки, напевно, будуть зле і криво на мене дивитися.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Але є декілька перспективних футболістів, які при нормальному відношенні, при нормальному тренувальному процесі доберуть ще досвіду трошки, і на них можна розраховувати як на гравців, ну, професійних. В всякому випадку друга, перша ліга, я думаю, що їм по силам.
До речі, ви як тоді ще гравець, як воротар на кого ви завжди рівнялись? От для вас був, не знаю, якийсь приклад, там, Ван дер Сар, Діда, не знаю, хтось, можливо, зі старшого покоління воротар. Такий флагман для вас.
Ну, мене називали українським Перуці, бо я був такого ж невисокого росту і такий же круглий, як і він.
Ага.
Ну, він подобався, Шмейхель, звичайно, подобався. Та багато, Буфон. Ну, я думаю, Анчелотті.
Як тренер на кого рівняєтесь? Угу. Це такий більш тренер, мені здається, про авторитет.
Ну, тому їм і подобається.
Я зрозумів.
Ну, не може бути, не можна працювати тренером і не бути авторитетом, тому що це, ну, самі розумієте, питання психології. Ну, відповідно, якщо тебе поважають і слухають, то, відповідно, ти можеш передати всі свої думки, щоб футболісти це виконали на футбольному полі.
Угу. Вподобайка за такий душевний і цікавий контент. Ставте. Артур, ти зараз помічник головного тренера команди Ю-19 «Динамо Львів», вірно? Але ж ти до цього мав певну якусь ігрову футбольну кар'єру. Розкажи про неї.
Та немає як такої <laughs> ігрової футбольної кар'єри. Коли в школі були, то були спочатку ми були в Покрові в команді, потім Опір команда була в нас.
Потім ми грали на область по юнакам. Опір ми грали ДЮФЛ на Україну. Потім грали по юнаках на область. У нас була доросла команда і юнаки. Після юнаків ще поіграв за Трускавець в першій лізі області. Та й все, потім почав тренувати.
А як так швидко ти прийшов до тренерської взагалі діяльності?
Та я знаю, в нас колись був тренер такий Кудінов Юрій Олексійович. І він якось покликав мене, каже, давай будеш мені допомагати 2003 рік тренувати. Та я їй кажу, та добре, давайте. Мені скільки, 18 років. Ще тоді 17, але то був десь місяць вересень, і потім мені зразу 18 стало. Ну, фактично так.
Угу.
Спочатку допомагав йому, а потім вже там через рік виходить, наступного року осінь, то 2007 рік якраз мені передали, бо тоді набрав 2007 рік Ганзен Роман, що він зараз в Вересі працює, і передав мені 2007 рік команду, яка базувалась на Пасічній. І от вони тоді були третій клас, а мені 19 років.
І загалом, як тобі взагалі бути тренером? Тобі подобається цей процес?
Звичайно, звичайно, подобається.
От, розкажи, от ключове, чому саме?
Дуже.
От нерв, підготовка, оця от, не знаю, адреналін, можливо.
Ну, в першу чергу, в загальному, звичайно, процес. Звичайно, що результат, але результат маю на увазі результат роботи. То найбільше, що приносить задоволення, то коли ти там над чимось <clears throat> працюєш, щось ви вчитеся, щось ви пробуєте нове, а потім хлопці то можуть виконати на полі, і воно в них виходить. Ну, це, напевно, найбільше задоволення. Ну і плюс емоції, в загальному сам процес роботи, колективу і...
От хто для тебе є таким флагманом, на кого ти рівняєшся, ким би тобі, можливо, хотілося б бути з таких топ-тренерів?
Я не знаю, я колись, звичайно, коли там був маленький, то я дуже, ну да, маленький, дивився і фанатів там від Кононова, бо він тоді був взагалі такий, ну, його там так не сильно ніхто там не знав, але прийшла нова людина, і він тоді так з Карпатами феєрили.
Угу.
Так, ну, не знаю, там за кордонах, ну, звичайно, що вони всі подобаються, там кожен своїм чимось виділяється, там, ну, там...
Угу. Ну, от якби, ну таке питання цікаве, якби зараз там тебе набирає умовний Гвардіола і каже: Артур, ходи до мене помічниками легесенько, одразу.
Легесенько, легесенько. Я правда, може би м'ячів хіба там подавав.
Ну, чекай, ти буде така оп.
<laughs> Хіба би, напевно, м'ячі десь подавав, не знаю.
Добре, зараз ти в команді Ю-19. От яких футболістів, можливо, там не по прізвищам, бо Володимир вже сказав, що я нікого відзначати не буду, бо зараз ті там такі, ой, класно, а інші подумають, що, блін, мене не відзначили. Є футболісти загалом, які виділяються нині вже, і от по ним можна сказати, що там в майбутньому за кілька років, якщо вони не зупиняться, будуть ще більше працювати, то вони, можливо, на якомусь хорошому, пристойному українському рівні заграють.
Володимирович не поплавився на питання, <laughs> щоб я поплавився.
Ні-ні-ні. Ні, ти можеш сказати просто да, я можу сказати там 5 або 6 хлопців взагалі, ну, типу, є такі.
Ну, так, я десь так і думаю, що, тобто, я розумію, що є там група людей, які потенційно могли би, ну, В професійному футболі би заіграти. Там вже про якийсь рівень я не говорю, там, чи друга, чи перша, чи прем'єр-ліга, але я думаю, що є група людей, група футболістів, які би могли заіграти в професійному футболі.
Якби тобі зараз запропонували бути головним тренером команди Ю-19, твоя реакція, твої думки і твоє бажання. От опиши.
Бажання, звичайно, щоб було, реакція, звичайно, що була би позитивна, але я би зараз би відмовився.
Чому?
Ну, тому що вчитися ще треба. Я ще розумію, що мені ще треба багато вчитися, багато вчитися. <laughs> От і все, вчитися і вчитися.
Угу.
Набиратися досвіду від людей більш досвідчених, наприклад, як Тарас Володимирович.
Дуже сподіваємось, що це відео вам, друзі, сподобалось, і ми більше розкрили наших тренерів. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, ставте вподобаєчки цьому відео і очікуйте на наступний відос, який вийде зовсім скоро. Там буде грандіозно, масштабно і дуже круто, бо там буде відкриття нашої арени у Пустомитах. Побачимось там!